Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа від Andrew Demko A D двадцять п'ять. На огляді буде дві версії цієї моделі. Вони обидві з бюджетної категорії, ну, відносно цієї моделі. Але в різному виконанні, з різними матеріалами, різними формами клинка, різними сталями. Відповідно, це у нас, як вони його називають, Sharkfoot з, зі сталлю A U S десять А і накладками з склоармованого нейлону. І е, версія з клинком Clip Point, сталлю D два і накладками зі склотекстоліту джі десять. Давайте нагадаю швиденько характеристики, що ж це за ножі. Clip Point у нас має загальну довжину сто дев'яносто п'ять міліметрів, довжину клинка вісімдесят два міліметри, товщину клинка три цілих дві десятих міліметра, товщина руків'я щось близько сантиметра, можливо, трішечки-трішечки менше. Маса його сто шість грамів. Забігаючи наперед, даний ніж я замінив у ньому в осьовому підшипники на шайби, але про те буде детальніше згодом. Sharkfoot у нас сто дев'яносто міліметрів, можливо, навіть трішечки менше, сімдесят вісім міліметрів клинок, три цілих дві десятих міліметри товщина його. Руків'я точно таке саме, щось близько сантиметра товщини, і ну, вони ідентичні тут. Що по довжині, що по товщині, що по конструкції. Ну, відрізняються відповідно накладками. Ну і тут в наявності бекспейсер є. А тут більш збільшені бонки. От. А для наглядності давайте додам в кадр декілька ножів, досить поширених, щоб розуміти от візуально, що це таке. Бо мені от Демко ці здалися трішки не зовсім стандартного розміру, і вони, по суті, будучи от в рамках однієї моделі, намагаються перекривати от <laughs> декілька типу розмірів. Що ж я маю на увазі, то якщо взяти пару три, ну, у мене lightweight, але не суттєво, доволі типовий ніж з клинком три дюйми, то в порівнянні з кліппоінтом вона, ну, помітно менша. Але уже з Sharkfoot руків'я, ну, зрозуміло, що у пари менше, але клинок, зараз ось вийду осьового, де там, клинок уже, ну, не настільки відчутно менший, вони вже десь плюс-мінус починають бути схожими. А, так само, от, наприклад, з Маніксом. Якщо Манікс от уже відчутно більший за Sharkfoot, то в порівнянні з Clip-Point Він більший, але зовсім трішки. І якщо, наприклад, взяти клинки, ось так, Manix більший, а по ер ка вже Manix трішки поступається. Ну, ці міліметри буквально. Е, руків'я, до речі, дуже схожі у них, мені здались за задумом. Ось навіть ця підпальцева історія, спробую показати її. От, ну, дуже схоже. І давайте ще блюр. Теж досить поширений ніж, вже з кліппоінтом. Розмір руків'я плюс-мінус схожий у них. Ну, по клинку блюр більший. Ну і по ер ка теж. Також хочу ще показати їх в порівнянні з Cold Steel Engage тридюймовим. Бо частенько їх розглядають як альтернативні варіанти. Але ні. Тут, якщо, ну, логічно підходити по типу клинка, ну, clip-point, clip-point, то е, Engage, ну, відчутно поступається. При цьому також він поступається суттєво в товщині, що загальній, що клинка. І фактично в роботі це, ну, зовсім різні ножі. Хоча от по довжині вже знову ж таки з Sharkfoot, по клинку навіть на якийсь міліметр довший. Але знову ж таки товщина, товщина зовсім різна. А що ж щодо схожостей і відмінностей безпосередньо між цими версіями? Я взяв саме базові, тому що їх, як правило, і вибирають як такий вхідний квиток. А відрізняються вони, окрім матеріалів, ще і формою клинка, ну і довжиною його. Чи відчув я це якось на ділі? А по довжині ні. Фактично, якось так, щоб мені десь не вистачало довжини на шаркфуті, то я таке не пригадую. Е, якихось разючих от відмінностей, от, щоб мені от так хотілося взяти, от ні, не той взяв, от треба оцей взяти, чи там навпаки. Е, теж такого не було. Вони справляються з задачами своїми добре, що той, що той, от повсякденними всякими, які от в мене траплялися.
А при цьому, звісно, так, є у них відмінності у використанні. Наприклад, ну, банально різ на площині, він відбувається різними частинами клинка. От у кліппойнта це, наприклад, буде ну, черевце, це так зване, а у Sharkfoot оця частина, що ближче до вістря. Але воно все відбувається, ну, доволі інтуїтивно, коли щось ріжеш, навіть не задумуєшся і ніяких питань не виникає, просто користуєшся та й. В інших моментах, ну, звісно, кліппойнт кращий на якийсь укол. Але, як ви бачили в тестах, що і шаркфутом щось штрикнути та можна за потреби. Також, що мені було зручніше робити кліппойнтом, це зрізання стяжок і всіляких оцих скріплюючих моментів по типу там тієї ж мотузки. Також була у мене нещодавно ситуація, коли потрібно було зачистити в дерев'яній деталі вибірку, і виявилося, що це зручніше було робити саме кліппойнтом, тому що є от радіальна частина ер ка. При тому, наприклад, шаркфутом мені набагато зручніше розпаковувати якісь коробки, блістери, от всі ці моменти. І справа навіть не тільки і не стільки в більш контрольованому отрізі вістрям, як і взагалі в положенні руки. От Демко цей момент продумав, і воно виходить дуже, ну, дуже зручно, дуже анатомічно. От, по м- різниці в руків'ї. Ну, знову ж таки, форма, розміри руків'я в них однакові. Тут, ну, ніякої різниці немає. По матеріалу, о, мені тактильно, як не дивно, більше сподобався саме оцей пластик. Він, знаєте, на що схожий? В кого були ножі Cold Steel, от ProLite, Tough Light, Secret Edge. От я забув, як <laughs> називається цей полімер, вже перепрошую, але от, от на них він найбільш схожий. В нього, ну, мені сподобалось, от, що текстура, що цупкість, що тактильно, що на звук. Ну, не маю питань, все з ним нормально. З G десять цим. Та, по суті, теж з ним то все добре. Мені єдине, що він таким якимось здався, як би передати це, дубовеньким чи що. От, специфічне от таке тверде відчуття, при цьому якоїсь особливої абразивності у нього немає.
Але це, ну, дуже суб'єктивний момент, кому як, кому що більше до вподоби. По сталі тут A U S десять А, ну, по суті, така сама, як і у Cold Steel. Я суб'єктивно, от як користувач, не відчув ніякої різниці в них. Це от сталь типу, ну, якщо грубо-грубо порівнювати з тієї приблизно когорти, що і ен шістсот дев'яносто, ві джі десять, сі ті ес бі ді один ен, от з тих, що в мене були, можливо, сто п'ятдесят чотири сі ем, але в мене там буквально декілька ножів було, тож не буду наполягати. От вона плюс-мінус, от в чомусь відрізняється, в чомусь краще, в чомусь гірше. Це от грубо так, якщо щоб мати уяву приблизно, що це. Ну, такий впевнений середнячок. ді два на кліппойнті. ді два на ринку дуже широко представлена, і там від виробника до виробника вона може бути <laughs> яка завгодно. Тут же мені вона от дуже сподобалась. Із тих ді два, що в мене були, це, мабуть, найкращий варіант, що мені траплявся. І це ще от буквально в, ну, із заводським загостренням, тому, ну, не знаю, поки що я дуже нею задоволений. Дуже сподобалось. От, власне, по схожостях і відмінностях між безпосередньо цими варіантами. Щодо моїх особистих вражень від цих ножів. Мені ножі ці дуже сподобались. Вони от дали мені більше, ніж я очікував, значно більше. Ними приємно користуватись. Вони дуже гарно продумані в багатьох моментах, навіть дрібних. Це от приємно користуватись, приємно розуміти, що от дизайнер доклав сюди праці, душу вклав, так би мовити, <laughs> от, як люблять це казати. Але і без нюансів теж не обійшлося. Хоча от тут такі нюанси, знаєте, не те, що от недолік-недолік, да? А от таке, як компроміс чи що, чи навіть як от з підшипниками тролінг, мабуть, не знаю. От, давайте, мабуть, з чого почнемо. Я на тесті сказав, що мені не сподобалась кліпса. Оця от така чудернацька. Я б, мабуть, більш очікував побачити її на ножах Панченко, ніж Демком. Але тут справа не в якомусь творчому пориві чи спробі зробити щось дійсно чудернацьке. Це типова демківська кліпса.
Ось як на A D п'ятнадцять, наприклад. Просто що тут і тут різні можливості під кріплення її. Відповідно, це всього лише інженерна необхідність оце отак от зробити. А, мені не сподобалась вона в роботі, в поєднанні з тонким руків'ям вона відчувалась, але відчувалась при роботі силовій. От, ніж цей не в першу чергу про силову роботу. Він її може робити, без сумніву, але все ж він більше про якісь повсякденні задачі. І в таких задачах, ну, ніяк та кліпса про себе не, ну, нічого поганого сказати не можу, нічого вона не натирає і ніяк не заважає. Вона не глибокої посадки. Багато кому це не подобається. Мені немає різниці, і навіть ось цей момент, що її зручно діставати, от, ну, не її, а ножа зручно діставати таким чином за цей виступ, навіть їй подобається. Також вона досить добре тут продумана, вона гарно сідає на кишеню, впевнено там тримається і гарно знімається. От, тому це швидше от така моя суб'єктивна придирка до цієї кліпси. Мені не подобається, ну, але робить вона свою роботу, робить. Як вам вона сподобається, не сподобається, це вже справа ваша. Також слід зазначити, що як і з кліпсами, так і взагалі з цими моделями є дуже багато варіантів кастомізації. Ну і кліпси теж. Тому замінити її не проблема. От. А другий момент, який мені не сподобався, це підшипники. А, справа в чому? Тут він наче чудово працює. От. Механіка, все. Але підшипник тут повністю сталевий. Що кульки, що сепаратор. І він такого для підшипників трохи нестандартного розміру. Працює, як він, я вже показував, чудово, все добре. Плюс, якщо от взяти сюди так фокус, капнути мастила, то воно дуже добре тримається в цій вузенькій канавці. Але сталевий підшипник в поєднанні от з такими сталями, як АУС десять, Д два, три ві, ну, як на мене, трішки специфічне рішення.
А, але щодо підшипників, мені підказав Manyknivesguy. До речі, у нього цікавий канал про ножі з доволі таким ретельним підходом до справи, там вимірами, конструктивом. Раджу перейти глянути, лишу посилання, можливо, вам буде цікаво. Так от, підказав він мені компанію Skiff, так як Skiff, тільки пишеться через два F, які виготовляють і продають керамічні підшипники для цих ножів, і також шайби. Я зайшов туди, глянув, і виявилось, що шайби ті, власне, що Ендрю Демко зробив підшипник у форматі самої звичайнісінької шайби ем десять шість один, яка за дві копійки продається в будь-якому будівельному або автомагазині. От, власне, якось так. По товщині воно наче здається, що вони різні, але ви ще врахуйте, що там кульки є. От. Ну і плюс притерти її ще треба. Якось так. Я купив шайби, ну, у нас, звісно, і поставив їх на версію з Clip-Point. Зараз спробую показати, можливо, що було. Ну, ось тут, наче видно. Ось вони. Як я це зробив? Так, щоб отримати відповідь на ще одне питання, яке мене цікавило, яке я озвучував на тесті. Зносостійкість замка. Що з ним буде при всьому цьому спіннерстві? Я викрутив осьовий, тут торкс Т десять, вийняв клинок, вийняв підшипники, взяв шайби, зняв з них фаски просто і поставив їх замість підшипників. І притер уже на ножі безпосередньо. Метод не найкращий, так робити не варто, притріть по-людськи і тоді ставте. Але мені це було важливо в якості експерименту. Що я отримав в результаті? Та все чудово, насправді. Ось клиночок по центру став. Детент працює. Механіка, звісно, не така, як на підшипниках. Це зрозуміло, але вона мене більш ніж влаштовує. На камеру не те, щоб дуже зручно було показувати, маловато місця. Але Все працює добре. От. Тому, якщо там підшипники вийшли з ладу, для їх заміни, для якогось такого екстреного ремонту, вам буде достатньо доступу до будь-якого авто чи будівельного магазину. От, власне, і все. Тож, підшипник цей насправді дивно, що саме такий вибір зробив Demko, але в технологічному плані він дуже простий виявився в якійсь заміні, там екстреному ремонті. Це проблем ніяких не викличе. А, щодо шайби ж, до речі, ем десять шість один, що це означає? десять – це зовнішній діаметр, шість – це внутрішній діаметр, один – це товщина. Все це в міліметрах. десять міліметрів, шість міліметрів, один міліметр. Ще один нюанс, <laughs> не найприємніший, так би мовити, це ціна. Часто можна почути, що ніж оверпрайс, що за такі матеріали, які використовуються, хоче Demko забагато грошей. Ну, тут важко не погодитись насправді. І я таки, да, підтримую цю думку, але е, що слід зауважити, це не унікальне явище. Ось вам для прикладу Manix Lightweight, у якого полімер, полімер, сі ті ес бі ді один ен, АУС десять. Матеріали плюс-мінус схожі, ціни плюс-мінус схожі. От. Тому не хоче Demko починати свою сольну кар'єру в бюджетній сфері, то це його право. Він далеко не остання людина в ножовій спільноті, тож, ну, захотів він так захотів. Як показує практика, ножі ці доволі популярні, і рішення він зробив правильне. От. Але так, не можу не погодитись, що ціна на ніж трохи кусається. А, тож, чи отримав я за цю ціну хороший ніж, який мені дійсно сподобався? Так, ніж дуже-дуже добре зроблений. От він продуманий до дрібниць, насправді, от незважаючи на ті нюанси, що в плані ергономіки, що в плані якомусь тактильному, що навіть от як звучить механіка, як все це працює.
Як він ріже, от, незважаючи на такі певні компромісні рішення щодо товщини спусків і так далі. Все це дуже добре працює. Ніж простий в обслуговуванні, от, для прикладу, і це теж передбачено конструкцією. Ось цей ніж з шайбами, які були поставлені <laughs> абсолютно таким варварським способом і притерті безпосередньо на ножі. І от вам детент. І пружинка ця не сама туга, до речі, от вона передбачає цей момент, що так може бути, і працює при цьому. Ось вам для прикладу детент на Cold Steel Engage. Тут ніяких конструктивних змін не вносилось, він такий і є. Ось трішечки, якщо, то він ще працює. От уже ні. Тож, ніж справив приємне враження. Приємно, що от докладено було зусиль до його створення. Працює він чудово, і я ним задоволений. Загалом, все, що хотів, сказав. О, про замок забув ще, про зносостійкість замка. От. Все з ним нормально. Ніяких проблем немає. Гадаю, що питання це теж можна зняти. Наразі всім дякую за увагу. На все добре.